У ніші преміальних навушників вкладишів для Android вибір достатньо обмежений. Проте сьогодні я порадую тих, хто так само не може носити так звані вакуумні навушники. Адже ми подивимося на новенькі Samsung Galaxy Buds три. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали!
Для цього покоління в Samsung повністю переосмислили дизайн, відмовившись від квасолеподібної форми на користь більш традиційного навушника із ніжкою. Таке рішення суттєво покращило посадку у вусі та спростило керування відтворенням. Кейс навушників має напівпрозору кришку із надписом Samsung та кольорове маркування для лівого та правого навушника, яке дублюється на ніжці. Спереду кейсу світловий індикатор. Galaxy Buds три доступні у сріблястому та білому кольорі. Окрім того, ніжка має трикутну, а не вигнуту форму.
Така форма створює зручні сенсорні поверхні і майже унеможливлює хибні доторки.
Навушники мають той самий клас захисту, що і модель Pro, це ай пі п'ятдесят сім, тобто вони пилонепроникні і витримують занурення у воду на глибину до одного метра протягом тридцяти хвилин. Однак сам зарядний кейс не є водонепроникним, тому перед тим, як покласти навушники на зарядку, обов'язково потрібно витерти їх насухо.
Samsung Galaxy Buds три підтримують Google Fast Pair та мають свій фірмовий застосунок під назвою Samsung Wear, що доступний для усіх Android-пристроїв у Play Market. Проте, якщо у вас пристрій не від Samsung, а іншого бренду, ви будете позбавлені кількох цікавих функцій, наприклад, штучного інтелекту Galaxy ей ай та фірмового кодеку під назвою ес ес сі.
Проте, навіть якщо у вас не Android смартфон, ви все одно зможете створити пару із навушниками через звичайне меню Bluetooth вашого смартфона. Хоча ви не зможете налаштувати елементи керування або еквалайзер. У Galaxy Buds три за керування медіа відповідає не доторк, а щипок. Так, один щипок – це плей-пауза, два щипки – наступний трек, а потрійний – це попередній трек. Регулювання гучності відбувається проведенням, але також по задній грані навушника, а не по гострому торцю, як можна вирішити спочатку.
Ці жести керування однакові для обох навушників, і ви не можете їх змінити. Проте ви можете вибрати, що робити жестом утримання. До речі, для кожного навушника окремо.
За замовчуванням цей жест вмикає ей ен сі, але ви можете налаштувати його на активацію асистента Bixby, Samsung Health або ж Spotify. Смартфони Samsung відразу розпізнають навушники, як тільки ви відкриваєте кришку зарядного кейсу. У застосунку Samsung Wear ви можете вмикати ей ен сі. У вкладці «Якість звуку та ефекти» увімкнути Аудіо триста шістдесят, що відстежує положення голови та забезпечує об'ємний звук.
Функцію Аудіо триста шістдесят я вимкнув, бо іноді вона трохи дивно працює, зміщуючи звук в лівий або в правий навушник, залежно від того, в яку сторону ви схилили голову. Можливо, вам ця функція сподобається.
Проте, як виявилося, можна вимкнути відстеження голови, залишивши тільки Аудіо триста шістдесят. Безумовно, тут є і еквалайзер, що містить кілька передвстановлених пресетів. У вкладці керування, як я вже й казав, можна змінити лише жест утримання, а інші вимкнути. Вкладка налаштування навушників відкриває цілу плеяду функцій. Тут можна увімкнути голосовий виклик помічника Bixby, функцію автопаузи при знятті навушників з вуха, увімкнути голосове озвучування сповіщень та навіть нагадування про здоров'я, а саме розминання вашої шиї. У пункті Labs можна увімкнути ігровий режим, що покликаний зменшити затримку.
На відміну від більшості навушників відкритого типу, Samsung Galaxy Buds три отримали функцію активного шумозаглушення. Безумовно, вона не настільки ефективна, як у так званих вакуумних навушників із силіконовими насадками, проте все одно перевершує твої очікування.
Почнемо з того, що навушники досить добре справляються з низькочастотним шумом. Ви все ще будете чути зовнішнє середовище, але набагато менше, аніж із вимкненим A N C. Майте на увазі, що посадка навушників у вусі також сильно впливає на ефективність A N C, тому, можливо, вам доведеться відрегулювати їх у вусі так, щоб отримати найкращі результати. Galaxy Buds три не мають спеціального режиму прозорості, адже це навушники відкритого типу, тому для розмови достатньо вимкнути A N C чи вийняти навушник з вуха, що автоматично поставить музику на паузу. Кожен навушник має одинадцятиміліметровий динамічний драйвер, який має збільшену в півтора рази діафрагму, що підвищує якість звуку, перетворюючи його з приглушеного на більш динамічний.
Galaxy Buds три отримали Bluetooth версії п'ять і три та підтримують такі кодеки, як A A C, S B C та фірмовий кодек S S C, що розшифровується як Samsung Scalable Codec. Цей кодек дозволяє відтворювати музику до двадцять чотири біт дев'яносто шість кілогерц. Проте цей кодек доступний лише із відповідними пристроями Samsung.
Навушники Galaxy Buds три забезпечують хорошу деталізацію та акцентовані баси. І варто зазначити, що при прямому порівнянні вони звучать краще, аніж попереднє покоління.
Мікрофони навушників добре вловлюють голос без зайвого шуму. Вони ідеально підходять для розмов, так як можуть працювати в режимі гарнітури. Тобто кожен навушник може працювати окремо. Зараз я пишу голос на стандартний застосунок диктофону і знаходжуся у достатньо шумному середовищі. І так вас буде чути співрозмовник, якщо навколо вас буде достатньо шумно. Компанія Samsung заявляє, що Galaxy Buds три забезпечують до п'яти годин автономної роботи на одному заряді із функцією шумозаглушення. Кейс додає ще дев'ятнадцять годин роботи.
Якщо вимкнути A N C, ви отримаєте шість годин прослуховування музики. Разом з зарядним кейсом автономність подовжується на двадцять чотири години.
Для заряджання ви можете під'єднати кабель, що входить до комплекту, до порту U S B-C, який розташований в нижній частині кейсу, або ж покласти кейс на бездротовий зарядний пристрій, наприклад, увімкнувши функцію реверсивного заряджання в Galaxy S двадцять чотири. Тож Samsung Galaxy Buds три зручніші та простіші в керуванні, ніж попереднє покоління, а завдяки вже класичному дизайну з ніжкою, шумозаглушення напрочуд хороше, враховуючи відкриту конструкцію.
Якщо ж у вас ще й смартфон від Samsung, то ви отримаєте повний пакет переваг, таких як швидке підключення, робота з застосунком та фірмовий кодек S S C. Друзі, якщо вам сподобались Samsung Galaxy Buds три, посилання я лишаю в описі під цим відео. Па-па!